Бійся образити відьму. У Жмеринці або Відні відьми усі однакові. Тому ні ділом, ні словом не рани відьомську душу. Серця відьомського люті бійся, як землетрусу. Любить вона не з примусу. Як любить, то аж до краю. І лише сама вона знає, чому. Дратують питання відьму. Вона розквітає, коли сама хоче квітнуть. Бійся образити відьму.